Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. Сьогодні будемо говорити про те, що частину нашого суспільства, частину українців чомусь і досі гребе. А що там ті росіяни? А може, серед тих росіян є хороші росіяни? А давайте з ними поговоримо, давайте їх переконаємо. Будемо говорити про такий собі стокгольмський синдром, якого пора вже позбутися, адже ворог, він ворог і є, жодного сентименту до нього не має бути. Але оскільки частина нашого населення роками, а радше навіть десятиліттями, жила у парадигмі новогодніх огоньков, доходить це, так би мовити, не до всіх. Звідти з'являються і голосіння за Навальним, і спроби щось комусь там довести. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте, пишіть ваші коментарі, пишіть, ставте ваші вподобаєчки і поширюйте це відео. Ну і на дзвоник тисніть. І також дуже-дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо спонсорство на YouTube. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну а зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Те, що дехто все ще пересмоктаний до ворога головою і має у мозку російський чіп, дуже добре проявилося під час реакції на смерть російського так званого опозиціонера, прости господи, Навального. Моїй бульбашці, правда, майже не було з цього приводу голосіння. Була в основному одна реакція. Ну, помер ти й помер. Всі ми пам'ятаємо про Крим та бутерброд.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Всі ми пам'ятаємо, як Навальний підтримував війну проти Грузії, називаючи грузинів гризунами. Всі ми пам'ятаємо, як він хайпував на війні у Росії проти України і, в принципі, неодноразово показував себе як огидного імперця. Як на мене, ставлення до Навального має бути таким самим, як і до Гіркіна. З тією лише різницею, що Навальний не терорист, але просто не встиг ним стати. В нього просто не було таких можливостей, які були у Гіркіна. Голосіння з приводу смерті Навального відбувалося на різних рівнях, на тому ж самому парламентському. Ось, наприклад, депутатка «Слуги народу» Вікторія Подгорна. Смерть Навального – це смерть майбутнього Росії. Та капець. А нам не, перепрошую, посрати на майбутнє Росії. Ну, тобто, нам не посрати, нам взагалі-то е, бажано, аби цього майбутнього у Росії не було. Ну, тому, власне кажучи, Непогано, так би мовити. Чогось наші керманичі та частина населення продовжують носитися із цими так званими хорошими росіянами, як із писаною торбою, ніби вони щось можуть і від них щось залежить. Не можуть і не залежить. Вони це вже неодноразово довели. Якщо ви ще досі сумніваєтесь, у мене на каналі є окремий список, рубрика про так званих хороших росіян. Там багато програм, багато з цих хороших так званих росіян розібрано, так би мовити, по кісточках. Ласкаво прошу до перегляду. Ну, я ще можу зрозуміти, ну, не можу, але так умовно можу, тих от західняків, яких не різали росіяни, і вони трошечки не в контексті, так би мовити. Але теж, знаєте, не цікавилися, а мали б. От. А українці, чого, власне кажучи, не шукають серед цих росіян? От приклад, наш радник Офісу президента Подоляк. Подоляк, який там у нас типу за інформаційну політику відповідає. Є дуже важливе завдання у Подоляка. Ні, це не роз'яснення стосовно Т Ц К, ні, це не боротьба із російською пропагандою, ні, це не пояснення політики президента щодо призначення головнокомандувача. Він, якщо, до речі, це робить, то робить так провально, що вважає, що не робить. Зате у Подоляка є важлива робота – вмикатися до хороших росіян в етер і слугувати там підставкою під їхні біло-синьо-білі соплі. Цього разу соплі текли через Навального.
Понятно, мы, конечно, собирались обсуждать, как всегда, большую часть украинские дела, потому что, ну, Михаил <laughs> советник офиса президента Украины. Но в этот день, наверное, трудно обсуждать много чего, кроме Навального, хотя мы несколько слов, конечно, в конце скажем и об Авдеевке, и о Цезаре Куникове.
Зараз ми поговоримо про Навального, бо це ж, звісно, трагедія століття! І десь там е, в кінці, що там, Авдіївка, так, Авдіївка, ну... Добре, також і бути, згадаємо ту Авдіївку. Ну, від Латиніної, яка, до слова, до сих пір вмикає ватника Арестовича, нічого іншого чекати і не було слід.
Я всегда и говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Але до Латиніної повернемося і до Навального. Суть російських так званих опозиціонерів та лібералів у тому, аби нічого не робити і при цьому себе нахвалювати, жаліти, роздувати свою значимість до світового масштабу, роблячи вигляд, що вони найбільші жертви і їм найбільше потрібно від усіх. Так, власне, сталося і під час Мюнхенської конференції з безпеки, коли питання війни в Україні, питання захоплення росіянами Авдіївки затьмарило смерть Навального і виступ його дружини.
Яка якогось милого в цей час опинилася на Мюнхенській безпековій конференції, що вона там робила і нафіг вона там взагалі потрібна. І всі вестерни на випередки заявляли, якою неприпустимою була смерть Навального. Яскравий приклад, як команда Навального та різні інші так звані хороші росіяни протрактували звірства та геноцид росіян під час окупації. Виявляється, окупанти вбивали українців саме за прізвище Навальний.
Слова. Я бы, кстати, хотела не забыть сейчас вспомнить еще двух людей с фамилиями Навальных. Это человек по имени Навальный, который был убит в Буче. Он был убит, судя по всему, из-за фамилии. И именно, то есть именно, более того, он был дальним родственником Навальному. То есть российские солдаты спросили, какая твоя фамилия? Он сказал Навальный, и его убили.
От саме за прізвище Навальний. А інші десятки чи сотні тисяч українців, яких вони вбили, ну так, ну так, ну це сталося так, ну вони просто там повз бігли і танком приїхали взагалі-то. Вони не хотіли, вони саме Навального їхали а, вбити, аби помститися через прізвище. Знаєте, от тут от насправді серед а, російських лібералів і російських фашистів є дуже велике спільне. Ну, тобто це звичайна риса росіян. Вважати, що вони такі великі, що вони такі значимі, що просто нічого, окрім них, в світі не відбувається і нікого нема. І нахіра, перепрошую, їм в цьому підігрувати.
И другой человек с фамилией Навальный, это Ирина Навальная, жительница Мариуполя. Видимо, тоже она пострадала из-за фамилии, мне кажется, потому что, значит, про нее стали говорить, что она террористка. Ее, в... когда она пыталась пересечь границу, ее схватили. А там, насколько я понимаю, мы уже с вами говорили просто об Ирине Навальной. Вы не знаете, есть ли они какие-то сведения и не пытается как-то украинское государство ей помочь, потому что последний раз, когда я видела эту страшную историю, там российская пропаганда показывала надпись, выжженная на ней каленым железом, что-то типа «Я мразь», и рассказывала, что это вот она почему-то в тюрьме умудрилась это выжечь сама. Ну, то есть, видимо, что ее пытали.
Добраться.
Ну-ну, пане Подоляче, розкажіть латиніні, давайте. Давайте розкажіть, що ви робите на благо піару російського великого народу. Бо самогордість і відчуття власної величі навіть у так званих російських лібералів затьмарює все. Відбувається геноцид народу, а вони трясуться за Навального, який навіть для них, для їхньої свободи нічого не зробив. І, по суті, був таким самим латентним фашистом. У мене запитання, які нафіг співчуття?
И абсолютное большинство украинцев, которых я вижу в ленте, они выражают сочувствие, выражают поддержку, скорбят вместе с россиянами. Но есть сравнительно небольшое количество людей. Вот Сергей Стерненко пишет: «Навальный помер в колонии, ну, хоть якісь хороші новини». А, ну и соответствующий комментарий: у бутерброда закончился термин придатности, треба выкинуть, земля докторской колбасою. А, и много довольно мемов, опять же, в которых, ну, лежит убитый Навальный, вместо головы бутерброд из бутерброда вытекает кетчуп. А вот что бы вы сказали, еще раз повторяю, этим очень небольшой части, я, я просто очень страшно тронута тем, тем количеством людей, тем количеством украинских пользователей, которые писали, что они скорбят вместе с Россией, потому что это, потому что это чудовищная вещь произошла.
Я так розумію, та маса українців, які а, у Латиніної скарбілі за Навальним, це був Арестович. А, тільки чекайте, Арестович же не українець.
Я всегда и говорю. Я русский. Я русский.
Ну, Люсь, е, так від русского недовго стати і хорошим русским. І тут я не про Латиніну. І от так виходить у нас у суспільстві, що якась частина все ще думає, а що ж там собі росіяни думають. Давайте цим хорошим росіянам соплі підітремо. Більше у нас в країні зайнятися немає чим, немає чим, а, власне, куди витратити свій ресурс. Тієї ж природи, до слова, і думки на тему, а як вони так могли? А як вони могли нас зрадити? Оці росіяни, як вони могли? Друзі, <laughs> другий рік, по-перше, широкомасштабного вторгнення, зараз буде третій. Про яку зраду йдеться? Які ще, чорт забирай, всхлипи про зраду? Зрадити можна когось близького. А росіяни нам не близькі і ніколи не були. Вони нас вбивали століттями. Тож ці люди, які так вважають, вони або не знають історії, або, ну, є близькими до сих пір до росіян. Хоча вже два роки, і навіть десять років, вони вбивають українців просто під носом. Про що ця історія, друзі? Ця історія буде про Ірину Білик та її дружечка Кіркорова, якому вона до сих пір хоче щось довести. У Кіркорова сталася страшна трагедія. Він з'явився на голій вечірці, після чого Кремль всюди його забанив, на всіх заходах та концертах і ганьках новогодніх, і тепер він все ніяк не може насмоктати у Путіна пробачення. Це окрема тема рабства, самозрадництва та приниження.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Але історія, власне, не про це, а те, що аби спокутати гріхи, це одуробло в шкірі приперлося в окуповану Макіївку співати перед недобитими окупантами в шпиталь. І от воно заспівало пісню Білик.
Почему глаза звезд твои пусты?
И по телу, когда дрожь расстается, тает тепло. Разучился любить вчера, разучился считать до ста.
<laughs> Знаєте, от шкода, там на кадрах ніде не видно, а просто цікаво було б справді це побачити, обличчя оцих от так званих бойців С В О, які мало того, що поранені, так, а їх іще змушують слухати Кірко, <laughs> Кіркорова. Росіяни катують самі себе. Ну, удачі їм. От. Кіркоров іще при цьому забуває слова, дає півня, ну, в сенсі промахується повз ноти. І це при тому, що самому Кіркорову це більше треба. Це окремий цирк. Пісню цю Кіркорову свого часу дала Ірина Білик, а зараз вона її переклала, до речі, дуже бездарно, як на мене. І Кіркоров, як справжній росіянин, ну, він болгарин, правда, але він же ж росіянин, по факту, ну, як Арестович.
Я русский.
Бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
І от Кіркоров, в принципі, всі свої пісні має, всі пісні його, не його пісні. <laughs> Він особливо своїх пісень не співав. У нього половина репертуару крадена, ну, або взята, так, і ось. І ось пісня Ірини Білик. Ірина Білик раптом так встривожилася, так запереживала, так занервувала і вирішила обов'язково відповісти на це, навіть написала вірша.
Ты смотрел на себя вчера? Отражение видел ты? Посмотреть на себя пора. Гений срама и наготы. Песню сколько уж лет поешь, но не понял ты только суть. Если в сердце ворвалась ложь, то порядочность не вернуть.
І от запитання, кому ми відповідаємо? З ким ми розмовляємо? Чому досі у нас частина суспільства прикріплена, присмоктана мізками до росіян? Немає з ким там розмовляти, друзі. Повитягайте з голови цей кремлівський чіп. Так, я розумію, що Ірина Білик ем, мала цього кремлесоса собі за друга, але тоді питання, а чого у Ірини Білик такі друзі? І чого вона не випускала таких віршиків раніше, коли, наприклад, їхала у дві тисячі п'ятнадцятому році в окупований Крим до Кіркорова? До речі, не їхала, а летіла літаком через Москву, порушуючи, між іншими, українське законодавство. Ой, от запитання, на хіба воно нам треба? З ким ви там розмовляєте? Друзі, на цьому поки що все. А я ще раз і ще раз і ще раз закликаю вас донатити, не забувати про це. Ну і тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.